Усім привіт! Всі навколо знають компанію Майсадур Семенс. Вона на ринку вже більше 30 років і постійно вкладає більше 12% від прибутку від товарообігу на розробку та створення нових сортів соняшнику. І сьогодні розглянемо MAS 93 CP. А на момент зйомки цього відео це найбільш технологічний та сучасний гібрид від компанії Майсадур. До речі, вони вже не майсадур, а мас сидс. Повернемося до MAS 93 CP. Найбільш технологічними ми його вважаємо тому, що він має найбільшу на даний момент стійкість до вовчку 7 раз, а також він під технологію Clearfield Plus. Саме тому у назві й додано CP. Це середньостиглий гібрид, який має змогу показати високу врожайність абсолютно у всіх зонах вирощування. Знаєте, що є його особливістю? Це те, що він адаптується як до екстенсивної, так і до інтенсивної технології вирощування. Ви знаєте ще такі гібриди? Напишіть нижче у коментарях. З назви ми всі зрозуміли, що гібрид належить до технології вирощування Clearfield Plus. Зареєстрований він, до речі, у 2017 році. І якщо у вас на полі є вовчок, то вибір має впасти саме на цей гібрид, адже він має подвійний захист від вовчку. А саме це генетична толерантність гібриду, і друге – це технологія Clearfield Plus. Все це можна назвати запорукою вашої стабільності. Період вегетації гібриду складає 115-118 днів. Так, зважайте на те, що він не ранній. Висота соняху 170-180 см. Нормальний такий високорослий красунчик. Насіння чорного кольору та з олійністю 45-48%. А в каталозі могли написати і більше. Окрім стійкості до вовчку рас від А до G, MAS 93 CP має генетичну стійкість до нових рас борошнистої роси. Поєднання технології Clearfield Plus та генетичної стійкості насіння мас сидс до нових рас вовчка дає фермерам гарний результат на полі. Тобто генетична стійкість суттєво знижує кількість сходів вовчку, а ті рослини, які все ж таки зійдуть, знищуються гербіцидом технології Clearfield Plus. Подвійний захист на сторожі вашого урожаю. А купити цей та інші гібриди ви маєте змогу у нашому інтернет-магазині GrowEX. Переходь за посиланням під відео, заповнюй анкету та отримуй консультацію від наших суперагрономів щодо насіння. І отримуй знижку на придбання насіння мас 93 CP.